Усім привіт! Нові акції в магазині Аврора з 29 по 5 жовтня. Крем-паста шоколадна за 64 гривні. Вафлі Світоч Артек 17 гривень 71 грам. Чай концентрат від Монік. Ціна 9 гривень, вага 50 грамів. Акційна ціна на ножі для нарізання хліба. Ціна 49 гривень з дерев'яною ручкою і таким довгим лезом. По 22 гривні ніж столовий з нержавіючої сталі. Від Густо сковорідка діаметром 28 см за 299. А ще є новинка. Ось така сковорода для млинчиків, блінчиків, хто як називає. Ціна 299 гривень. З антипригарним покриттям 22 см діаметр. Друшлак металевий круглий із ручками за 139. Баночка для спецій скло метал 59 гривень. Такий дозатор для олії скляний зі щіточкою за 55. Але то краса, ось цей куточок, правда? Звертайте увагу, цукерниці скляні гладкі з акційною ціною 59 гривень. Я собі брала схожу. І знаєте що? Лимончик нарізаю цукром, пересипаю, дуже зручно. Бачила, люди різноманітні такі роблять з горіхів, намазки. Одним словом, хто для чого собі придумав. Хороший варіант. Салатник скляний діаметром 16,5, але не зовсім діаметр, бо вони квадратні, за 39 гривень. Миска керамічна козацька за 55 гривень, об'єм 750 мл. Не бачила я їх раніше. Так, вони вже тут частина корабля. Не вийму. Хочу показати вам поближче. Бачите, тут ніби як пінка така біленька. Цікавий дизайн і акційна ціна. Стакан із червоної глини. Ціна 27 гривень. Об'єм 320 мл. Хто збирає глиняну колекцію, придивіться, бо в сезон їх, на жаль, не зловиш. Склянки з подвійними стінками по 77 гривень. Це є вищі більші. Об'єм, мабуть, нема. Зараз подивлюсь. Об'єму не бачу, але вони є більші. А подивіться, яка краса. По 24 гривні такі новинки скляночки рельєфні.
Я щось схоже бачила. Давайте пошукаємо, що це було. Може, це ось такі келихи були? Схожий, правда, схожий візерунок чи ні? Пишіть мені в коментарях, схожий чи ні. Або, може, то з таких високих був. Ну, цікаво. Такі стакани скляні ребристі по 109. Чашка скляна, мрій та дій. Та є ще інші надписи. Об'єм 260 мл, ціна 39 гривень. Такий кухоль порцеляновий за 64 гривні. Дуже гарні тут візеруночки. Термочашки за акційними цінами 179 гривень. Ви знаєте, таке, якби мене підслуховували. Я тільки казала, що нема акцій, а вже є. Ой, такий варіант за 139. Такі однотонні по 119 гривень, об'ємом 460 мл. І є термос з трьома чашечками, ціна 189. Отакі от фокуси. До акції акція. Тільки вам показувала, що є знижка. Дивіться, сьогодні ще дешевше, 169 гривень. Це акція по 5 жовтня. Термокошик для зберігання продуктів. 24 гривні форма для приготування яєчні силіконова. Такі от чудові вінчики для збивання. Новинка приїхала. Яскраві в двох кольорах. Зелений та фіолетовий, такі насичені кольори. Ціна 34 гривні. А ще з'явилась нова колекція лопаток, ополонників з дерев'яними ручками. Ціна 64 гривні. Ложка як ложка звичайних розмірів. Ополонник, як на мій погляд, трошки менший від стандартного. І ось така ложка з отворами. Сама ручка довга, а ось ця от частина, як на мою думку, є трошки менша від стандарту. Ось так. Це чисто моє бачення. <laughs> Цукерки желейні Аврора Крокодил. 29 гривень. І бачите, там всередині ще є бокс. Такий він, що можна його закрити повторно. Отак от. Желейки від Аврори. Вага 100 грамів. Цукерки жувальні 10 штук по 14 грамів за 59. Бальзам ополіскувач для волосся. Торгова марка Оберіг 74 гривні за 500 мл з дозатором. Двохфазний кондиціонер Еон за 69 гривень 200 мл. Мочалки для тіла, такі бантики за 24 гривні. До речі, це і новинка, і вже зразу акція.
Набір біжутерії, сережки та каблучки за 19 гривень. Пилочка для нігтів за 15. По 24 гривні декор для нігтів у формі ведмедика. Дуже красивенні мочалки для тіла. Такі кольорові. Ціна 39 гривень. А ще є ось такий незвичний варіант мочалки для тіла. Ціна акційна 39 гривень. А ще є ось такі мочалки, трошки стриманіших кольорів, ніж ось ці попередні, по 39 гривень. Шкарпетки демісезонні чоловічі по 34 гривні із вишивкою гербом. І в білому кольорі з синім гербом або в чорному з біленьким. Дверний дзвінок бездротовий з батарейкою. Ціна 169 гривень. До речі, батарейка входить в комплект. Нічник настільний на батарейках у формі зайчика за 109 гривень. Ліхтар-вимикач LED працює від батарейок, ціна 129. Холодне світло, денне світло, євросвітло, <laughs> яке хочете світло. Такий ліхтарик, він на акумуляторі, кабель для зарядки в комплекті, ціна 199 гривень. За 49 гривень ліхтарик ручний. Лампа світлодіодна євросвітло 39 гривень. Аж 100 гривень знижки на праску дорожню. Ціна 299. Ліхтарик, лампочка на батарейки. Ціна 39 гривень. Справді досить суттєва знижка. Лампа світлодіодна 34. Лампа настільна, працює від батарейок, ціна 99. Такі лампи для кемпінгу по 199 гривень. А ще є ось такі по 99. Кріпиться на магніті, USB кабель. Ручний ліхтарик за 55 гривень, налобний за 69. Порошок вухастик для дитячих речей 400 грамів 39 гривень. Порошок для прання безфосфатний для автоматичного прання 1,5 кг 74. Це щось новеньке. Ага, торгова марка Сама. Універсальний. Торгова марка знайома, а от порошок бачу вперше. Є ще більшої ваги 3 кг, ціна не акційна 169. Порошок для дитячих речей вухастик 2 кг 100 грамів 199. Сіла кисневий відбілювач за 99 гривень 900 грамів.
Міс Хелен кисневий відбілювач концентрований 450 грамів за 55 гривень. Міс Хелен 1 кг за 109 гривень. Велі гель для прання 2 літри 77. Wash and Free 4 кг та 100 грамів за 169. Савекс ополіскувач для тканин 800 мл 77. Тайд Аквапудра 39 гривень 300 грамів. Пухастик 400 грамів за 39. Кондиціонер для білизни ВО 1 літр 27 гривень. Набір резиночок для плетіння браслетів. Є ще підвіски, прикраси, бачите, інструмент. Ціна 59 гривень. Набір декору для дому сонечка 50 штук. Вони мають липучку вже в комплекті. Ціна 29. Декор для скрапбукінгу паперові 22 штуки картиночки за 29 гривень. По 34 гривні набір для манікюра, педикюра. Тут і щітка, і ножиці, і пилочка, і для кутикули. Багацько є 5 предметів. Накладні вії із 3D-ефектом по 29. Праймер для обличчя за 88 гривень. Щіточка для умивання обличчя 15 гривень. 47 гривень накладні нігті. 12 штук тут є в упаковці. Спонжик для макіяжу об'ємний фігурний по 34. Маска для обличчя огіркова 22 гривні. Консилер для обличчя рідкий 55. Такий набір б'юті-блендерів, щіточок різних. Ціна 69 гривень. Ось так виглядає набір. 4 предмети. І є вони різних кольорів. Такий набір спонжиків для нанесення макіяжу 59 гривень за 3 штуки в органайзері. Акційні ціни на доглядову косметику, гель для очищення з амінокислотами 84 гривні 150 мл. Від Елен пінка 55 гривень. Освіжаюча пінка. Такий варіант тонізує, пом'якшує, вирівнює тон для жирного типу шкіри обличчя і для чутливої шкіри з колагеном 55 гривень. Всі вони по 150 мл. Скраб для обличчя алої 55.
Доктор Санте крем для обличчя огірковий 84. Не перестає дивувати мене Аврора своїми новинками. Таке враження, знаєте, з кожним візитом, кожен раз щось новеньке. Підвіски в унітаз по 74 гривні дві штуки і по 55 гривень по одній штуці. А отакі по 39 блоки в унітаз. Максіджен. Еліо засіб для ванної кімнати 5 в одному 500 мл 49 гривень. Рідка праска 500 мл 55. Також акція є на пасту для чищення універсальну The Pink Stuff 169 гривень аж 850 грамів. Сода кальцинована. Вага 650 грамів 42 гривні. Бюджетний засіб для миття посуду. Є два аромати: лимон або алоє 400 мл 13 гривень. Галакс антижир Суперсила 500 грамів 77 гривень. Еліо засіб для миття кухні 49 гривень за 500 мл. Санклін 59 гривень 500 грамів. Антижир Біеко 39 гривень за 500 мл. Велі порошок для чищення 500 грамів 24. Засіб для миття посуду аромат цитрус 24 гривні. Грюнвальд 24 гривні 500 мл. Дойпак. Капсули для прання Уті Путі штучка за 9 гривень. Поглинач запахів для холодильника 44 гривні. Міс Хелен кисневий відбілювач 15 гривень 70 грамів. Олівець плямовивідник 24. Білі вітрила для білих речей 200 грамів 24. Поліроль концентрат для шин 74 гривні 500 мл. 69 гривень коштує вага дорожня електронна. Витримує до 50 кілограмів. Дивіться, які чарівні новинки приїхали в Аврору. За 299 гривень подушка декоративна у формі серця. Такі вони є в різних кольорах. Коричневий темний, біленький та світло-коричневий.
Пам'ятаєте, були ось такі корзинки в'язані, шиті, плетені, не знаю, як правильно сказати. Приїхали нові. Цікавинка в тому, що вони з такими довгими шнурочками і можна підвісити якусь рослинку. І такий варіант декору дуже гарний. Як вам? Бачу, що є в інших кольорах. Ціна 129. Такі кухонні новинки, рушнички. Вони розміром 40 на 60 см і ціна 44 гривні. Такі кухонні рушнички. Дуже в них гарна якість виконання. Показую вам одненьке, розкриваю і зараз покажу, які ще є. З цієї самої серії, бачите, є ще з блакитним. Такі світліші, темніші варіанти. Кольори є різні на вибір. Ціна 77 гривень. Розміри 40 на 60 сантиметрів. Вони з одним малюночком, тобто як узор. Бо є ще такі, що мають малюнок вишитий. Зараз покажу. Ось такі вони вафельні і малюночок вишитий. Розмір рушничка 40 на 58 сантиметрів. А є ще по 34 гривні. Розмір 40 на 60 сантиметрів, теж вони вафельні, але так, по моїх відчуттях, вони є тонші. Ну і цей кубик дрібніший. Трохи більше є тепер в асортименті побутової техніки. 449 гривень кавоварка. Вона на 5-6 чашечок. Такі вафельниці по 449 і по 499 гривень сендвічниця. Тостер подвійний, ціна 449 гривень. Теж новинка, тільки з'явилися в продажі. 139 гривень коштує килимок для дому. Він такий антиковзаючий, з ніжками. Щоправда, до цієї Аврори приїхали лише у зеленому кольорі. Хоча я думаю, що може вони бувають і інших кольорів. Так. Вологий корм мяу по 11 гривень, вага 85 грамів. Вологий корм для котів, м'ясна миска по 11 гривень. Акція діє по 12 жовтня. Клуб 4 лапи 13 гривень 85 грамів. Є різні смаки на вибір. Сухий корм для котів мяу вагою 300 грамів по 39.
Вологий корм для собак. Ціна 29 гривень 415 грамів. Від цієї ж торгової марки Кусь для котів вологий корм 415 грамів 29 гривень. Така новинка. Це є декор для дому, нічник. Бачите, він такий прозорий на дерев'яній підставці. Можна писати, малювати. Ціна 199 гривень. Будильники настільні круглі. Ціна 129 гривень. Кольорів є 4 на вибір. Білий, синій, жовтий, червоний. Такі будильники. Хто не чує телефону. ДУЖІ ЗНИЖКИ в Аврорі з 29 вересня по 5 жовтня включно. 249 гривень коштує ось такий нічник у вигляді гриба. Нічник котик працює від батарейок, ціна 169. Ось така новинка, свічка на батарейках з гнотиком. Ціна 55 гривень. Так би мовити, горить дуже реалістично, з миготінням. Ремінь чоловічий, текстильний, ціна 69 гривень. Є вони в зеленому кольорі. Тут, бачите, дуже цікава застібка. Незвична. Ремінь жіночий із екошкіри за 55 гривень. Такі кільця по всій довжині. Гаманець жіночий, шкірозамінник, ціна 99 гривень. З візерунком. Акційна ціна на сумочку жіночу із екошкіри. Вони і так популярні. А тепер ще й з акційною ціною 229 гривень. Гаманець жіночий в асортименті, ціна 84 гривні. Такі вони з переливом кольору. Є відділ на картки, фото та на купюри. На монети окремого відділу немає. По 159 гривень ось такі жіночі гаманці, так би мовити, повноформатні. Приємна така, ніби шкіра, м'яка шкіра. Екошкіра, звісно, на фото. На замочок є відділ. Теж окремо на монети немає відділу. Сумка чоловіча класична із довгою ручкою за 129 гривень. Такий варіант, сумка молодіжна, вона текстильна за 99 гривень. До речі, літом багато бачила хлопців з такими сумочками. Досить зручно на телефон, ключі, гроші та й все. Вона така невеличка, ще в синьому кольорі.
Сумка жіноча із екошкіри. Ціна 119 гривень із довгою ручкою. Лампа настільна акумуляторна, металева. Є ще в рожевому кольорі. Ціна 329. Подовжувач котушка. Ціна 299 на 4 роз'єми. Є кнопочка для вимикання. І довжина 7 метрів.